Чи ганялися ви коли-небудь за веселкою? Це ж магічно, правда? Кольори мерехтять і танцюють, обіцяючи щось прекрасне, що ось-ось буде в ваших руках. Щастя може бути схожим на це. Щось, за чим ми ганяємося, але ніколи не можемо спіймати. А що, якби я сказав вам, що щастя – це не кінцева зупинка? Воно в тому, щоб знаходити радість на кожному кроці подорожі. Ми часто думаємо, от якби в мене була та нова робота, той більший будинок, ті ідеальні стосунки, тоді я був би щасливий. Але справжнє щастя менше залежить від зовнішніх факторів, а більше від нашого внутрішнього світу. Воно в тому, щоб знаходити задоволення і вдячність у теперішньому моменті. Подумайте про своє життя. Які дрібниці викликають посмішку на вашому обличчі? Тепла чашка чаю холодного ранку, телефонна розмова з дорогим другом. Ці, здавалося б, незначні моменти – ключ до розкриття щоденного щастя. То як же нам виробити більше таких щасливих моментів? Це простіше, ніж ви думаєте. Почніть з включення маленьких позитивних звичок у свій розпорядок дня. Це не обов'язково мають бути грандіозні жести. Навіть, здавалося б, незначні дії можуть мати великий вплив на ваше загальне самопочуття. Одна з моїх улюблених активностей для підняття настрою – прогулянка на природі. Свіже повітря, краєвиди, звуки – це як натиснути кнопку перезавантаження в моїй голові. Знайдіть те, що підходить саме вам. Можливо, це прослуховування підбадьорливої музики, заняття хобі або проведення часу з близькими. Ще один потужний інструмент – вдячність. Приділіть кілька хвилин щодня, щоб оцінити хороші речі у вашому житті, якими б малими вони не були. Цей простий акт може змістити ваш фокус з того, чого вам не вистачає, на те, що у вас є, сприяючи почуттю задоволення і радості. Наші думки мають неймовірну силу формувати нашу реальність. Якщо ми постійно зосереджуємося на негативі, ми, ймовірно, будемо почуватися нещасними. Але якщо ми навчимо свій розум бачити хороше, навіть у складних ситуаціях, ми відкриємося для світу можливостей. Це як класичне прислів'я – склянка наполовину порожня чи наполовину повна. Вибір бачити склянку наполовину повною – це не про заперечення реальності чи надмірний оптимізм. Йдеться про те, щоб підходити до життя з позитивним настроєм, зосереджуючись на рішеннях, а не залізаючи в проблеми. Це не означає, що ми не будемо відчувати смуток, гнів чи розчарування. Ці емоції – природна частина життя. Але, розвиваючи позитивне мислення, ми озброюємо себе стійкістю, щоб долати ці труднощі з гідністю і виходити з них сильнішими.
Пам'ятаєте ту веселку, про яку ми говорили? Погоня за щастям – це не про те, щоб знайти горщик із золотом наприкінці. Йдеться про те, щоб насолоджуватися красою самої подорожі. Йдеться про те, щоб смакувати кожну мить, знаходити радість у звичайному і підходити до життя з вдячним серцем. Одні дні будуть яскравішими за інші. Будуть часи, коли щастя здаватиметься невловимим. Але навіть у ці моменти пам'ятайте, що у вас є сила вибирати свої думки, свої дії та своє ставлення. Тож вперед, женіться за тією веселкою. Але не забувайте цінувати кольори на своєму шляху. Щастя – це подорож, а не кінцева зупинка, і це подорож, якою найкраще ділитися з іншими.